Гришка, давай забирай свої лахеї, да будемо валити вже отсюда, чуєш? А?
Узнаєш.
І не сидиться тобі вдома. Це щоб з'їсти хот-дога, треба було проїхати чотириста кілометрів, да?
Да, брати.
Отож. Давай зарядочку там забирай.
чотириста кілометрів.
Сигареточки, все.
А я?
Так що що, Гриша, що?
Право.
Що правильно? А?
Міняємося.
Міняємо що, кобилу на лоша?
Да.
Чи що? Движ Париж. Чуєш, Валера, а хіба цигани такі, як ти, бувають? Привіт.
Ризі буває.
Да. Ай, красавчик. Так. Так що, друзяки, всім привітот. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Не сидиться нам з Грішкою вдома. Є у нас момент. Є у мене отакий ютубовський братанчик Валерчик. Валерчик, о, лайк сразу всім поставив. Так що, дякуючи, друзі, вам, ми маємо можливість чудонути і зробити зділочку. Так що Валерчику треба для виконання поставлених задач трошки менший автомобіль. Він каже, на що ми будемо оцю коняку тягати. Так що ми її будемо комусь в інший підрозділ віддавати. Хоч у нас зараз дуже такий прискорений збір на сто десяту бригаду. Ми хочемо допомогти батькові, моєму підписнику загиблого хлопчини із Лебедина, з Кучакова. Він звернувся до нас, щоб ми його підтримали, хлопцям купити автомобіль. Але вони кажуть, їм треба Навара. Навара то прийде до нас з понеділка, їжачок прижене, і ми її по-любому заберемо. Але можна було б віддати Елічку. Ну, так як вже кажуть, що Елька не годиться, то є у нас інший підрозділ, на який ми також збираємо, це сто сорок третя бригада. Так що працюємо далі. Цю тачку нам пригнала Ленка з Польщі. Хлопці замовляли з третьої О Ш Б. Паша щось і вийшов на зв'язок, і писали ми йому, і чомусь він не, не, не виходить на зв'язок вже більше місяця. Тобто пишемо, видно, читає коментарі, написав я е, його сестрі, е, як же і Христя, кажись, точно не пам'ятаю. От, ну, але отак. І ми вирішили от таким методом поміняти. Так що Елька стоїть, грубо говоря, там сім тисяч доларів, а Тусончик стоїть чотири тисячі чотириста п'ятдесят. Трошки підшаманили і вже ми ось. Валера забирає свої лохи, забираємо додому тачку, з Гришею трошки підшаманимо. І що?
Право.
І будемо готувати на передачу пацанам. От, або в сто сорок третю, якщо підійде, або там ще зверталися хлопці, є люди, в яких там збір відкритий частково, і треба підтримати. Тобто щось будемо думати. Так що позашляховики завжди потрібні. Так що я дякую своїм підписникам.
Да.
Ми в гарячки поїхали, не з пустими руками. Дякую Олегу Вікторовичу.
Олефіренко, Олефіренку Юрі, що за смаколики договорилися, ми скинулись пополам.
А?
І маємо.
І що? І маємо, Валерчик, ну ми не могли їхати з пустими руками.
Дякуємо, дякуємо.
Десь тут ось коробочка від Лесі Петрівни, там должно бути вже шелудьківське сало.
Сальце.
От. Е, ну, Карлсберг, то понятно, бетері тобі, ну ти таке не п'єш, кажеш, але хлопці в тебе
Карлсберг.
Хлопцям, хлопцям.
полюбляють. Я думаю, ну ми ж не тільки тобі, а і всім.
Дякуємо, дякуємо всій спільноті нашій.
От. Спільнота у нас хороша, скажи. Так що хто там в чаті невеличка, але велика.
Невелика, невелика, але
Ні, невеличка, але як, як розібратися, то велика.
да.
Велика родина, і дякую Ігоряну, і всім небайдужим, і також Юра Евакуатор, там є трошки мила, і Діму Шевченко за солярочку, так що все чинчинарем.
І Дімі Шевченку, як завжди.
Да і Ленки, що пригнала машину в Україну, вона у нас стояла, вона була під рукою, трошки підшаманили, поміняли там походовочки, ну вже будеш у процесі тестувати і будеш щось робити. Тут у Ельки все, в принципі, нормально, це Елька, яку ми разом з командою Валериною збирали. Ми тоді передавали, я не пам'ятаю, три штуки ми гнали.
Да, да, три.
Да, три штуки. І там, каже, задні амортизатори, ну, у нас є, поміняємо. Деякі моменти там підшаманимо і будемо готувати на передачу. Кунг уже Валера сам робив, оставляє його, як положено, на місці з собою не забере. Ну, забрав тільки реп. Реп, так що, друзі, ми працюємо далі. Реп не схотів оставляти, він то був у нас зеленого кольору, вже він у нас сірого кольору. Установка реп на, грубо говоря, на вісім діапазонів. Ми її називаємо Ш Л Б Б сім Д. Тобто, о, огнітушителя забрав. Огнітушитель — це дуже-дуже важливо. І на Туксоні ми поміняли новий генератор. О, щоб ніхто там не казав, він там є. Дякуючи Сергію Василенку, який приїхав і це все діло нам отрегулював. А дякуючи, воно, новий генчик стоїть, новий воно стоїть стартер. Так що, ну так, кришку не надівали. І дякую Роману і Оксані Цюбко за те, що вчора у нас був День Незалежності. Я ще раз усіх вітаю з тридцять третім повторним незале... Неза... як там, святом Незалежності. Що ти там вже ділишся? А, ти машину перекидаєш. Так що вони вчора попросили свого працівника, він приїхав і поміняв нам генератор, і вже пізно ввечері ми вже рішили і виїхали до, е, сюди на місце десь там на сході і робимо такий обмін. Так що все фіксуємо. Шелудько циган, брат його теж циган, міняє шило на мило. Е, Григорій теж вже як циган, да?
Понятно.
Так що є трошки роботи, ну тут трошки небагато.
З ким поведеться?
З ким?
Так, да.
Да. Скільки ми, ти мене вже знаєш?
Років? Ну, війна вже три роки.
Ну, війна, да, третій рік. І, нав- мабуть, з двадцять першого року.
Наверно, почти з перших, з перших моїх.
Ну, п- півроку у тебе канал, по-моєму, був.
Значить, у п'ять років, шостий рік пішов YouTube канал.
Да. І ми спілкуємося і.
От. А ти мені, а ти мені скажи, українська мова це важливо?
Це я вам завжди казав, що це важливо. Хоч я, я не володію українською мовою в досконалості, ну це дуже важливо.
Я...
Це дуже важливо.
І твоя ж дружина, і ти раніше розмовляли на ти українська.
Ні, я не розмовляю, я завжди суржик, да, суржик. І- Та й дружина в селі. Просто вона тож писала в мене російською мовою. Ну, після тринадцятого ще вона книжечки в мене писала.
Я зараз вона теж пише.
Ні.
Ну, вона вірші пише далі.
Вірші, да, а книжки ні, то що нема <laughs> жизнь, жизненної наснаги.
Скажи, хай напи... хай напише про, на... про, на... про нас вірша, хай посидить, про нас усіх щось придумає.
Да.
Я думаю, цей...
Про волонтерів, людей.
Ні, не про волонтерів, про цю непонятну дружбу, яка от сьогодення, і вона реально є важливою роботою.
<laughs>
Тому що, як одна людина там писала, що донат – це не просто подачка, це, е, як, це показує, як люди мають можливість об'єднатися і довіра один до одного.
Да, відношення людей.
Це на майбутнє оця сплоченість людей, як люди будуть е, далі там працювати вже після того, як закінчиться ця грьобана війна. От, і є багато людей, які каже, да, я не, не, я не буду донати, тому що я не довіряю. От, мене, звісно, як волонтера це вихорює, тому що є таких дуже багато, і вони шукають причини, то ж ти должен воювати, бо це ж ти сам пішов. Я пам'ятаю, з першого дня, як ми з тобою спілкувалися, з першого дня, і я йому дзвоню, а він уже летить на своїй машині, і на своїй машині ти їздив більше, більше.
Ех. Так. Та півтора року проїздив. Більше, більше, да, це ж півроку, півроку.
Ну ця машина в те півроку, десь два роки, і вже та машина, вона, і вона і зараз ще жива, здорова, і дякуючи Богу.
Жива, да.
От, і я пам'ятаю, дзвоню, і він вже летить, вже возить. Ну, коротше, я пам...
Там початок війни, ну.
це просто було жесть. Так само тоді Андрюхі дзвонив, писав, він мені скидав відіки, як заходили кацапи, як проходили через його село, як він знімав там на ничку, понімаєш, як ми всі переживали один за одного, як підтримували, от така була сплоченість.
Ні, та дякую.
Зараз, на даний момент, війна у, у таких, як ти, тому що ви воюєте в ваших родинах.
Так, так. Війна тільки в тих родинах, яких е, хтось е, служить з родичів, ну, воює, да.
Воює. Ні, ну буває і служить, тому що там, наприклад, як П В О, там, да, то вони типу рахуються, що служать. О.
Е, ну,
Да, там пограничники не везде, там на різних участках.
кого загинув хтось з ро- з рідні, в того війна продовжується. Ну, війна продовжується тільки тих людей, кого касається, а всі остальні живуть своїм життям, які жили.
Бізнес люди строять, все продовжується.
Да, Гриша, є таке діло? Ну да, Гриша ж, наприклад, може зробити машину безкоштовно, да, на З С У, а люди навіть не розуміють.
Так, так, от е, проїдь, проїдь по С Т О, ну, вони, ну, двойна ціна, це сто відсотків для військових.
Братан, да я живу в цій шкурі, і я знаю, що це таке.
Та я, я...
Я вчора дзвонив до людей, кажу, поміняйте мені генератор, мені срочно треба відігнати машину, тому що треба цю забрати, її трошки підшаманити і передати туди, куди вона потрібна.
Ні.
Навіть, а це вже цей вісяк залишиться, тому що ми зараз хочемо, ми вже придбали прицеп для сто п'ятдесятої бригади. От, хлопці ще не зробили відеозвіт, але вже були фото, тому що купляли його в Краматорську, для того, щоб не тратити час.
Не, не гнати.
Е, знайшли е, точку в Краматорську, хлопці сто п'ятдесятки поїхали туди, мені скинули, ну, мені скинули карту, не рахунок. Е, я указав платіж, що це на прицеп для сто п'ятдесятої бригади, перерахував їм гроші, вони там були і забрали причіп. І він вже за, за тим бусом, який ми передавали в цю сто п'ятдесяту бригаду, зацепили його і потягнули. Чому? Е, тому що мені теж колись, коли ми зерновоза купляли прицеп, а кажуть, а що, не зерно будуть возити?
М.
Як ви таких едіків будуть грузити і везти вас туди на Донбас чи там на Харків.
Да, люди, люди багато.
Люди не розуміють, що такі речі потрібні. Я не хочу казати, що вони туди грузять, от, і воно не потрібно. От. Але це треба для логістики, для мобільності. І тим, ну, тим паче, там був шикарний прицепюра, там реально пацани його, то такі пацани, які перебирають, от, да, два місяці роблять і круглий год крутять його.
Да. Каждый сезон.
Там все перебране було, там резина нова, подшипнички нові, все гуд.
Вот.
Все. От. І люди не розуміють. Так само і тут легковий прицеп. Об'ясняю для деяких, хто на бронепоїзді. Чуваків була грузова машина. Люди займаються, не буду казати, ну, безпосередньо забезпеченням, да? Там, по техніці. І ця машина накрилася, накрився мотор. І зробити його дуже-дуже непросто. І в ітогі виходить, що їм немає можливості, на бусі вони все не вміщаються, щоб виїжджати, їм треба був прицеп.
Понятно.
І одноосний їх не спасає. Так що ми це діло закрили завдяки вам, завдяки зборам. Ми в п'ятницю назбирали там вісімдесят чотири тисячі, ми працюємо далі і ми дядь Володю не кинемо, ми тільки від їжачка машина прийде, хоч можна, я кажу, оцю було б забрати, а за цю там остаться Віталіку в должку там чотири з половиною тисячі, не шість сімсот, там, не сім, не шість з половиною, а чотири з половиною.
Дякую.
Тож пікапа не купиш за такі гроші. От, і за чого ще циган міняє шило на мило. От, але ми заберемо і в їжачка, і передамо, організуємо, і поїде воно. А то вже наші косяки. А хто там думає, що тут сипляться мільйони, будь ласочка, організовуйте збори. В тебе ж родина також постійно, безпосередньо підтримують мене в напрямку РЕБ.
Так. Постійно, постійно.
Це перші люди.
Ну, друзі, ну, мої друзі, моя рідня, ну, постійно, ну, у нас немає такого. Ми Збір відкриваємо щомісяця.
Регулярно.
Да.
Ось що дивіться, в задку стоїть нова резина.
Ну,
А я зараз приїду додому, вам засніму. У мене лежить такі два ската. Тому що Валера каже, так, я поміняв тільки ззаду. Е, якщо треба, кажу, мені треба хлопцям чотири, він мені відправляє два, я заказую вже в Віталія ще два. Сьогодні вони приходять, і ми вже їх або ввечері сьогодні, або завтра вже хлопцям передаємо в сімдесят другу бригаду на дуже пекельний напрямок. Так само Валера спонсорує знову РЕБ номер два, ну це вже номер третій, тому що ти обратно віддав Роману, пропустили. І цей буде їхати в сімдесят другу бригаду. А хлопці ще почекають, ну у них один є поки такий. І таких же в нас трьох діапазонних у вас два.
не один.
Один остався. А, один же ж, да. Ні, ну чого, ще ж у цього є два. Ну в іншому підрозділі.
Ну, він в іншому підрозділі.
Ну, але ж теж ваша бригада.
Ну, да, да. Ну, бригада.
Ну, так що, виходить, тоді три.
Три-три.
Три. От. І, а це ще Василь не, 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 не добавку не відсилав.
Ні.
Нічого. Так що ми ще працюємо там ще в одному напрямку. От. І, ну так. І дякую Васильовичу за цукорки. Ну, він взагалі, люди зараз дзвонять.
Дякуємо, да. Васильович робить теж велику справу.
Дуже там важка робота.
І важка робота і так, і треба поспілкуватися з людьми. І ми багато йому дзвонимо, задаємо питань багато. Ну, це теж велике діло, дуже велике діло. І хлопцям тим, хто робить.
Так, команда там дебела.
Да. Так що
Я не всіх знаю в обличчя, але команда реально дебелюща.
всім дякую. Щоб розуміли, що сайтів багато, там в Фейсбуках, Інстаграмів, де продаються реби, ну купити реб, ну це, це проблема. І там ціни, ну, людей на цьому бізнес. Ціни в рази дорожчі, чим ми, наприклад, спільнотою насобирали, і нам
І тим паче ми ще в об'єднанні йдемо. Щось ми трохи, щось ви трохи, і ми вилазимо, і таким чином щось робимо.
і реби, реби, щас реби, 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 реби. Нема реб,
Але трошки тестували, то трошки є момент.
нема, нема реба, нема зразу машини. Ну, нема машини, нема життя в цій машині. Ну, це все, все як...
Взаємозв'язано.
Всіх на війні, да? Так що, друзі, ще я хотів подякувати Роману Петрах. Я ж компресор той положив.
Так, так.
Компресор, а Донкрат, я не пам'ятаю, чи він, чи Сергій Мозговий передавав. Наверно, Серега Мозговий, е, ти його знаєш особисто, я його ще не бачив, це мій підписник, йому взагалі респектяка і повага. Е, він родом десь звідсіля, отсюда, де ми зараз, от, не будемо казати, він підприємець, майбуть, і він допомагає мені, вже допомагав неодноразово. По генераторам і Валерин підрозділ. Теж кажу, закажи, може дешевше буде.
А він взяв і подарив.
А він взяв і подарив. Так що, друзі, отакий у нас нічого, це подяка. Це тільки телефон запікає якийсь донат. Він каже, дякую, дякую. Так що, друзі, коли приходить донат і Гриша сидить в машині, він завжди, завжди, вже й Васильович так каже, чуєш, з ким пови...
Так, да.
вже Васильовича теж така футболка є.
Да.
А нам кажуть, ви військові? Кажу, ні, ми косимо під військових, бо їх не поважають. От реально, на тебе дивляться, як на собаку. А Васильович теж собі, не знаю, мабуть, йому хтось подарив, бо вчора десь о дванадцять ночі Скинув мені фотку. Ну, не було ще дванадцять, десь там одинадцять, наверное. Приміряв собі фоточку, мені скинув. Каже, я вам, я ж теж в команді. Так що отак. Так що, друзяки, я дякую кожному за цю довіру, за підтримку. Ще ще з братанчиком поп'ємо кави. Допомагаю тільки своїм братам, сестрам, от, і всім остальним. Тобто в мене нема чужих своїх. І я дякую е, всім і дякую Ютубу, тобто молодшому, що він зробив цей канал, і я маю таких братів і сестер. От. І за період війни один тільки плюс, що я тебе за цей період вже бачив більше, чим бачив до війни, <laughs> дуже-дуже багато. І до...
Війна, війна ж на нашій території нам, ну, зовсім вийшло, що рядом зі мною.
Да.
Я, я в центрі цієї війни, родина, дім.
Да, дім був в окупації, туди-сюди, да, і важко, тяжко, кривий, косий, але з ножиком воно все нормально, все нормально. У мене теж такий є. Так що, отак. Так що, друзі, на цьому все.
Все, дякуємо всім.
Хочу всім побажати гарного дня. Ну, а ми зараз з Гришею підемо десь, да? По сто грам, по пончику, та й по-тихому додому. Дякую всім, друзяки, пока-пока. Ти куди мене?
Що притина?
Ти куди мене везеш? Ти, ти нас ведеш, Сусанін? Ти що, я боюся на ескалаторах їздити. Та-да-да-дай. Гриша, це твоя любима процедура, да?
Да. О.
Та-дань.
Ти знімаєш?
Ні, я не знімаю, я фіксую, куди ти мене привіз. Чуєш? Все нормально. Гріш, а ти що, сюрпу їси?
Сейчас, конечно, братан, а я.
Так бери черпака, насипай, чуєш, щас тебе впустять сюди. Ні, ну вибор величезний, да? Тільки гріть немає, а в мене жінки немає. Я ж привик, що Леся Петрівна мені гріє. Понимаєш, а я безрукий.
Так, і десь, десь моя там риба.
Вже називається неповага. Отжав мою...
Що так це твоя, моя миска ось.
Да?
Конечно, брат. Я ж тебе...
Так, Гриша не може определитися.
Картофель.
Щас все скупить тут все, і все.
Тільки згріти треба буде.
Он він десь.
Тарам, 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 та-там.
Да.
Ідемо на хату, так?
Братиха, я не буду гріти, бо я не вмію користуватися мікроволновкою. Ти бачиш, я картошку не брав. Ото такий у тебе брат без руки. Де шуткую?
Де пішов?
Так, братиха, ну керуй, що ти тут робиш?
Грій.
Грієм, грієшся, змерз чи що? Мікроволновочка, все чечена.
Таблетку підігрію. Ти знаєш, я холодне ж не їм.
Да? Ну да, ти ж тоді не зможеш на тормоза нажимати, якщо не поїсти. Гріша зробив вибор.
Да.
Шурпа.
Е, шубка, сандорік, хліба двадцять п'ять кусків, картошечка і котлетка по-київськи.
Я ще будемо добирати.
І що?
Котлета по-київськи.
Ну, зараз попробує і скаже, чи він рекомендує, чи не рекомендує.
Чи не рекомендую, да.
А?
Чи будемо ми сюди?
А де ми хоч знаходимося? Нам спитати Валери. Це якийсь торговий центр, да?
Як? Ну да.
Десь піднялися, непонятно куди, на якійсь драбині, яка їзде. Да?
Подняла на нас.
Ти знаєш, як село, як я перший раз поїхав із хутора з Лесією Петрівною. Ні, ну я раніше їздив. Але для мене то те метро, то то для мене то капець. Ну, то ж таки.
А там переходи треба, да? На ветки другі.
Ну да, на Либідській, там туди-сюди, коротше. Так що так, дівчата, вибор, звісно, дебелезний. Але якби була Петровна, було б краще. Як, якби була Петровна, я б взяв би більше. Вона б на...
Давай вже їсти.
Да?
Я вже їсти.
Смачного, так що. А де ми знаходимося, Валер? Що це таке?
Рост.
Рост, такий магазин, це е, мережа магазинів, да? Тож торговий центр, Рост, ти десь підняв мене непонятно на який етаж, їхали по драбині, яка сама їде, да? Двері, які самі відкриваються. Ну, село приїхало. Так що все чинчинарем. Гріша ну ходить, як цар, де, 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 де. Гриш, ти довго не ходи. Бо ти зараз понабираєшся, потім обратно...
Можна доручення поробити по номеру телефону?
А?
Та це я хлопцям посилки позабирати.
О, а потім... А потім каже, дайте мені судочок, чуєш? <laughs> Це він скрізь, як понагрібає, таке, дайте мені судок, я з собою заберу. Ну, а потім їде додому і вовків своїх годує. Ну, або сам обідає. Так що рост. Рост, зараз наїмся і зразу виросту.
Не забрав?
Яку?
А це я.
А, я понял. Братик, а ну що, ти рекомендуєш? Ну давай, переж...
Не, хороша байда.
Він голодний.
Не, байда хороша? Та не байда, це як воно називається, Валера?
А що ти це?
Він голодний.
Рагулю взяла, купив байду, байду.
Це я собі взяв таку печенюшечку, сочок, сандорік.
Ой, ме.
Знаєш, чого я не їм? От, у мене ж малий, як ріс. Він же ти що, він же ж суп на, ну, через два часа вже він не їсть. Холодний, він уже нагрітий, він не їсть. Бабуся йому варила супчик, поняв? Ну, взагалі їли все время е, свіже. І мене ж Леська так же привчила, і для мене це просто капець. То це нам повезло, що сюрпу тільки зварили і все чинчинарем. Так що респект, да, Гріш?
Да, конечно.
Давай лупаш, короче, включай задню першу повишену, тому що в тебе дивись скільки.
Та що там ти дивишся, братан?
Ага, будеш казати, дайте мені судок.
Конечно, заберемо я.
<laughs> Ну давайте вип'ємо.
По дорозі шарахне.
Братани, давайте.
Здоров'я.
За зустріч, за зділку циганську.
Дякую, да.
Так що, братик, дякую, що позвонив, організував ще одну зустріч з тобою. Благодарочка тобі. Так що ваше здоров'я і всіх наших підписників. Ой, добренний. М-м. Що ти?
Що?
А що ти ти? Так їв, наче срала мазала, да?
Так я ж перед цим накидався, братан.
А що ти їв перед цим?
А, дві сосиски в тісті.
Три батона з'їв, да?
Да.
Шелудько.